Вітання. Мене звати Свєта, в Італії з п'ятнадцятого року, і це Салерно. Порт. Працювала я в двадцять першому році якраз тут. Поїхала в Україну під кінець року. Ну, вже під сиренами, скажімо, після початку повномасштабної війни приїхала знову в Італію, повернулася. Тож, за мій videoщоденник, Дух Святий говорить через мої уста, ведіть свої духовні щоденники поза часом і простором, вони як хліб по водам приходять, і Дух Святий говорить те, що важливо. Бо саме Божа мудрість, вона зцілює, а Бог – це дух, і він може діяти тільки через людей, да? Ну, через також тварин, звісно, через все живе, що він створив. І тут треба Божа мудрість. Навіть через цифри Бог може говорити, да? У нього найбільша потужна сила – це любов. І найбільш потужна мова – це мова любові. Якщо я так дивлюся, дійсно тут як інь-янь, ніби темряво і світло. І це постійна боротьба в нас. Кому ми віддаємо час? Да? Чому, кому? Тож Дух Святий благослови сьогоднішній день. І день, який я притягну це відео, чи притягне хто-небудь, <laughs> хто буде дивитися. Дух Святий, торкнись кожного, виконай твій план в моєму житті, в житті кожного, хто дивиться, в їхніх сім'ях. І твоя мудрість нехай перебуває, а не мудрість цього світу. Говори, Дух Святий. Бо саме Дух Святий дає це дерзновення говорити, коли ми відкриваємо уста. І навіть саме, як то кажуть, стіснительний може стати сильним. Богові наша сила. Скажімо так, темні сили теж можуть дати типа силу. Ну, за ту силу треба розплачуватись. Зараз так із досвіду вживала, тут нас в Італії благословлять проживанням італійці. Щоб зробити документи, я тут лишилась, да, не переходила на проживання, як раніше, там працюю, де працюю, там проживаю. Да. Цього разу проживала в монастирі два роки і тепер перевели в інше місце, де ось на днях приїхала україночка з Тернополя, сімдесят один рік, і вона потребує дійсно адаптації глибшої, бо там, де вона проживала, неподалік Мілану, десь там віддалено, віддалено, там стояв готель, який поселили українців, і там все, як то кажуть, all inclusive, коштів не давали, а кормили, і нікуди не, не їздила вона. Три місяці, як ніби в заключенні, але з усім необхідним. Тож досвіду мови вона не має, і, звісно, Як і духовна людина, яка в нас народжується, да, коли ми приймаємо Ісуса в своє серце, ми теж як оці діти, які потребуємо підтримки, підтримки Духа Святого, підтримки, а, ось іде повернення, да, на місце. А, тож, людина віруюча, і коли дійсно віряємо себе в руки Бога, все стає інакше. І в неї теж такий досвід, жінка приїхала і мала певні кошти, так як Італія їй там не видавала, тільки давали, ну, місце в готелі, да, і проживання, це теж добре. Але ті кошти, які вона мала, за три місяці закінчились. І вона віруюча людина, і це наскільки сила віри, що вона відпустила всі страхи, вона не переміщалась ніде навіть там, а, а тут її переміщають в цей регіон, тобто сажають ввечері в Мілані, да, і переміщають в цей регіон Салерно. І в неї був один євро, їй навіть не дали в дорогу грошей. А це мати треба сильну віру, щоб без знання мови довіритися, так. І тут тільки довіра Богу, дійсно. І сьогодні я їду на підробіток, де я там працювала в монастирі, ну це з трьома пересадками, ну, зараз, слава Господу, вже працює поїзд вже з двома. Тобто мені треба було доїхати до Салерно, і вона лишається ще вдома, вже має досвід Салерно, з Госп... з Божою допомогою ми тут ось, а, позавчора були. Кажу так, вам, ви моря не бачили понад десять років, ви його повинні бачити, воно в п'ятнадцяти хвилинах до нас. Тоді ми підіймались на, до церкви, де я проживаю, там Ісус так тримає над нашим невеличким містечком, ніби так руки, як благословляє. Звісно, це творчість, яку надихає Дух Святий, да? Ми не поклоняємося зображенням, але дуже то красиво. Я кажу, то ваше в Тернополі там є. А в неї так життя, такий біг життя, що навіть вона в Тернопіль не доїхала, не дивилася, що там в них є Ісус дванадцятиметровий. Я його також хочу побачити, да? Тобто, як там в Ріо-де-Жанейро, то там на високих скелі, да? Тут там на пагорбі. А тут Господь її переміщає з одним євро, да? І без знання мови нас все-таки з цієї програми її зустріли, да? А, слава Господу, що я там поруч, що змогла перекладати їй, і вона тепер моя сусідка, да? І я розумію, що Бога нічого не випадково. Чи як мені там якийсь певний період допомагали, так Господь хоче використати й мене для допомоги їй. І дивитись, яка сильна віра цієї жінки, да, що отак. Ну там вибухи були, де вона проживала, і вона тоді виїхала, це, ну, три місяці тому, з Тернопільської області.
Другий момент, який хочу нагадати, попередня сусідка, яка проживала, якщо про світло і темряву, ця жінка їхала світлом, довірилась Богу і мала один євро, да, щоб із Мілана переміщалась сюди. І там єдине, що квиток купили, да, сюди. А, хоча я чула досвід, де благословляли, давали навіть триста євро в дорогу, да, щоб людина хоч мала якийсь, а, ну, певну фінансову підтримку, як то кажуть, подушку. Да. А ця жінка, вона довірилась Богу, вона просто молилася і довірилася, що її все-таки зустрінуть, що телефон не поламається, їй дозвоняться. Да? І вона, звісно, аби її італієць взяв трубку і питав, де вона, що вона, вона б не відповіла. Там не було українців поряд з нею, тобто вона єдина їхала. Тільки Бог, да? І в цей момент якраз я була на школі італійської мови і була можливість з нею поговорити, що вона все заспокоїла, що вона вже тут під'їжджає. Кажу, не переживайте, зараз вас зустрінуть, все буде добре. І потім ми вже далі з нею, з нею, з нею. Ну, сьогодні є така можливість їй так видихнути. Каже, хочу сьогодні дуже багато помолитись, багато поплакати. Е, ну, така потреба. У нас, українців, всіх така потреба періодично треба виплакувати, вивільняти а, цю біль, ті страхи, да, якщо вони там десь є, да, довіритись дійсно тільки Богу. І вся слава йому. А попередня сусідка, вона навпаки, вона мала досвід, мала певні кошти. Да, і там інший момент, що е, важливо говорити, хто ми є, що ми християни. Да. Е, вона ніби теж себе позиціонувала з християнами, але купляла, купляла там свічі, відьми, да, і якимось окультом займалася, якісь там круги малювала. Я про те, що Ісус уже заплатив за нас кров'ю. А є люди, які не чують, і хто б мав притягнув це відео, замислитись, що темні сили, вони завжди будуть требувати, да? Бо нечистивий він хто? Він той, хто хоче вбити і погубити. А, а Ісус це той, хто каже, йди моїми шляхами, вони можуть бути вузькі, але, скажімо так, мої шляхи, вони святі, да? Якщо тут шляхи, тут зла сила, вона захоче, як то кажуть, жертви, да? В результаті то дівчина збиває, там в пюре перетворює, там, там вона петрушку, таке різне збивала, а потім вона чомусь вирішила туди пальця вставити. Тобто це понятно, що не вона, а злі сили. І там на чотири ножа, і з усіх сторін цей палець обрізало. Ну, це теж для мене, як я боялась крові, могла в обморок пасти. Я розуміла, що треба негайна допомога їй, да? Тоді дзвонила медику, кажу, що робити, давай.
А, і це і говорив, бо зараз ми ще не їдемо до медика. Ну, я до чого веду, що злі сили — це не той шлях, і гороскопи — це теж не той шлях, який ми повинні йти, як християни. Якщо ми позиціонуємо себе з Божою силою, ми дійсно повинні ввіряти себе в руки Бога, навіть маючи один євро, да, довіряти. Тож Божої мудрості, Божого благословіння і Дух Святий, зливайся над Україною, Духом Святим. Вся слава належить тільки тобі, не країні. Мудрості нам, українцям, кожному. І зливайся, Дух Святий, на всіх президентів світу, щоб новолись, настав той довгожданий мир. Бо написано, будете молитись за всіх, прийде мир. Бо ми єдина